Наслідком такого невизнання буде остаточна втрата легітимності Володимира Путіна. А, причому як на зовнішньому, так і на внутрішньому контурі. І якщо з внутрішньою там політичною ситуацією, звичайно, Путін раду дасть, ну в цьому у нас немає жодного сумніву, там величезний силовий апарат, який через примус буде тримати відповідно цю владу, вот, то на зовнішньому контурі величезні проблеми. От величезні. Як запрошувати нелегітимного представника Російської Федерації? Як, у якості кого? У якості Васі якогось, да? Ну просто, ну от, кого він представляє? Вася диктатор, да, от это вот, через дефіс. Ну, ну, не, не розуміло. Ну, звичайно, наслідки будуть для нас, якщо дійсно така ситуація складеться, його принципове рішення приймуть і його не визнають в світі, то, звичайно, наслідки будуть такі, що будь-які перемовини вони будуть вимушені проводити не через офіційні канали. А отже, жодної юридичної сили вони мати не будуть. Питання ж не тільки в Україні. От про що потрібно розуміти. Питання в тому, що вони будуть повністю заблоковані в будь-яких міжнародних перемовинах з тими партнерами, які не визнали Путіна. Тобто, як може бути підписана якась будь-яка міжнародна угода, ну, припустимо, двостороння, між другою стороною, яка не визнала Путіна?